Radio UA Chicago.
Друзі, з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування, бачу, як навперебій люди аналізують 100 днів Трампа, підбирають дуже цікаву лексику, хто кому яке дозволяє, знаєте, підбирати, таке і підбирає. Я далекий від цього, 100 днів не аналізую, це президент Америки, нашими радіослухачами є здебільшого громадяни Америки, тому вони краще дадуть оцінки своєму президенту, хто за нею голосував чи не голосував, тим паче. Мене цікавить лише те, що стосується нашої війни. А більшого тут і оцінювати і нема що. І, власне, стосовно нашої війни, я так думаю, що це не тільки за ці 100 днів питання поставлено дуже ребром, дуже грубо, дуже руба, але воно буде стояти незалежно від подальшої політичної динаміки чи траєкторії самого Трампа. Вже ні від чого не залежно, якби вже навіть не прив'язано до тих 100 днів, постало по Україні просте питання на світовому рівні, на загальнопланетарному рівні фактично. Воно є таким. Таке, чи швидше прохання навіть, чи пропозиція, це навіть не питання. От настав час, поясніть резон і мотивацію, і цілі вести і продовжувати дуже тяжку, виснажливу, руйнівну на знищення війну при дуже слабких її потенційних результатах. Ну от і все. Ну от і всі 100 днів Трампа насправді впираються в це одне. Це навіть не речення, це радше питання, яке має знак запитання, після якого кожна сторона, кожна людина може давати вже свою відповідь. Але воно поставлено саме так, і воно вже незалежно від Трампа, воно буде в світі стояти саме так. Мені здається, Америка хоче від імені всього вільного світу зрозуміти мотивацію, власне кажучи, вкладатися і вести війну, яку він вважає безпереможною чи з дуже низьким взагалі очікуваним результатом. Власне кажучи, це основне питання. І от на це питання різні гравці за ці 100 днів почали давати свої відповіді. Ну, по Америці зрозуміла, яка відповідь, і вони не будуть вкладатися в те, що вони не вважають там успішним, чи вони вважають, що воно буде там слабо успішним чи мало результативним.
Європа теж сказала свою думку, бо, ну, все-таки тут мотивація інша, їй вигідно затримання війни на нашій території, на наших ресурсах, а вони за це будуть радо платити, щоб за цей час посилювати себе. Теж ніхто цього не приховав, чітко сказали, дали зрозуміти, ну, якби ти собі робиш. І тут найцікавіше все ж таки залишається відповідь чи відсутність відповіді радше вже якби України. І тут я не про державну владу, бо вона має ще зовсім ще інший, третій інтерес, ніж народ у війні. І на це Трамп неодноразово вказував, і, до речі, дуже правильно вказував. А тут, власне, українське суспільство, мені здається, не включилося в це питання, і воно не включку в це питання пояснило категоричним несприйняттям автора цього питання, тобто Трамп. Достатньо просто сказати, що от такий поганий чоловік це ставить питання, тому ми на нього відповідати не будемо. Навіть якщо питання дуже слушне і розумне. Ось навколо цього питання мотивації далі в війні, яка, ну, така слабо результативна виглядає, ну, це і основне питання, навколо якого все крутиться. І тут, бачите, ми теж багато чого не помічаємо. Ну, зокрема, ми не помічаємо виступу ікони війни, яким є генерал Залужний, теперішній посол в Великій Британії. От ікона війни минулого тижня був виступ на форумі оборонних технологій за кордоном, і там фундаментальна аналітика взагалі про сучасну війну як таку прозвучала від генерала Залужного, ну, який тут, безумовно, є лідером всіх рейтингів довіри, підтримки, там, захоплення і так далі, і так далі. Ще би я би порадив людям, які плещуть генералу Залужному, взагалі то й трохи читати, що він говорить, слухати, що він говорить. Аналітика від нього по взагалі тому, чим є сучасна війна. Ось тиждень вона опублікована і на західних медіа, і майданчиках, і в нас. Ви десь бачили якусь дискусію, рефлексію на цю тему, ні? Правда?
Ні, не було у нас.
І я не бачив. І, власне кажучи, тут все ж в це впирається. От коли бігати з іконою, то є кому, а слухати ікону. Що аналітик, який є воюючим генералом в 21 сторіччі найбільшої континентальної війни, Успішним з точки зору, ну, багатьох оцінок його колег по військовому цеху, по військовому ремеслу. Так нема кому слухати. Ну, а власне кажучи, фундаментальна аналітика від генерала Залужного є, ну, я так дозволю собі її дуже спрощено переповісти, тому що це теж має лягати в основу нашої відповіді на це незручне Трампове питання за його 100 днів. Так от, власне кажучи, так я в вільному викладі це переповім так, що генерал Залужний пише і каже: шановні друзі, це війна дронів, а не людей. Забудьте про старі війни, каже він. Ну, він так не каже, я так переповідаю. Забудьте про всі старі війни. З часу Другої світової війни, та ба навіть з часу миротворчих місій, починаючи з розпаду Союзу, там Ірак, Афганістан, зараз поле бою є абсолютно прозорим. Це каже генерал війни. Це означає, що лінія фронту як така, це цитата з його виступу, це є 10-15 кілометрова зона суцільної смерті, де ніщо не може бути сховане. За рахунок того, що все є видиме з повітря через дрон, через безпілотник, жодна техніка, жодна особа, жоден пункт не може бути схований, хіба якщо він не є чисто підземельний. Ну, у нас ще не такі технології. Це означає, що в принципі відпадають, як пише генерал, у 21 столітті, і наша війна це показала, взагалі відпадають цілі роди військ або цілі роди бронетехніки. Тому що, умовно кажучи, дорожезні машини уражаються дешевим дроном, який, вибачте на слові, копійку коштує, з картону склеєний, але летить і вибухає. І в таких умовах, коли, як пише генерал Залужний, дрон полює не лише за групою осіб чи за бронетехнікою, за одною особою він може полювати. Тобто за одним солдатом. Це означає, що в зоні лінії зіткнення, де працює новітня уже війна, а наша війна є такою, війною дронів називає Залужний її, там, в принципі, вже все міняється. Там вже немає значення багатомільйонні машини, і там вже зовсім інші працюють уже засоби стримування. І, власне, він просить, і він, ну, не те, що просить, він так заохочує переосмислювати, чим є тепер людина. І він пише, що всі класичні наступальні операції, це цитата Залужного, тепер не те, що неефективні, він каже, вони самогубчі.
Тепер, в принципі, штурм як такий – це самогубство. Тому що воно не має шансу ні в умовах щільно мінних полів, ні в умовах дронної видимості 100% зверху, ні в умовах щільної артилерії. Тому, в принципі, все те, чим є зараз людина, ну, за лекалами ХХ сторіччя, чи вже страшно згадувати Першу світову війну, де просто гарматне м'ясо було людини, ніхто то не рахував. Ну, вибачте, 7 мільйонів поклалося заради війни з нульовим результатом. Хто за що воював у Першій світовій, зараз навіть історики вже не скажуть. Ну, бо попадали імперії, за що воювали, хто що виграв, незрозуміло, утворилася нова картина світу. Так, власне кажучи, тепер чим є людина, це, власне, радше є, ну, скажімо так, ну, оператор війни або, ну, просто координатор війни. Тепер людина швидше в такій іпостасі. Тому, власне кажучи, він і пише, що, я, знаєте, мені сподобалася така цитата: «Могутні кораблі тихенько ховаються в захищених портах від маленького дрона». І якраз успішність наших морських атак це показує. Величезний російський корабель коштує 50 мільйонів доларів, прилетів дрон, який коштує, ну, не знаю, в тисячі менше, і нема корабля, втонув. Так само і тут. Все переосмислюється, цілі роди військ переосмислюються. Як він каже, взагалі системи ППО, оскільки атакуються дешевими дронами на наднизькій висоті, а ми саме це спостерігаємо, нову тактику у 21 сторіччі, яку навіть радар не ловить. Зникає потреба в дорогезних ось системах ППО, де одна ракета вилітає, це вилітає однокімнатна квартира по вартості. Ну, якщо говоримо про систему Петріот, яка працює лише по таких дуже крупних цілях. І, власне кажучи, ось це нова дійсність. І в цій новій дійсності теж треба розуміти, що, як пише генерал Залужний, як і Перша світова, я не даремно її згадую. Він, до речі, порівнює нашу війну теж по тупиковості і по безцільності з Першою світовою. Як і Перша світова, от,
Пане Остапе, мені нагадався фільм, я прошу вибачення, що вас перебив, «На Західному фронті без змін». Це про Першу світову. Так, це Німеччина з Францією, здається, втратили 3 мільйони, якщо я не помиляюсь, за весь період війни.
ну ось, а через 15 років нова війна, яка ще більше забрала, тому що, ну, все було безцільно, безцільно почато, безцільно закінчено.
Угу.
Ну, от, власне, він з Першою світовою порівнюючи, говорить, що це глухий кут теж. І треба переосмислювати взагалі тактику, як він пише, він дуже так точно це сформулював. Я хочу на цьому теж акцентувати увагу. Пройшов час, коли обмінювалося, як в 20 сторіччі, людське життя на тактичний здобуток, Зараз це вже взагалі ні в які ворота не лізе, воно нічого не дає. І, власне, оце переосмислення, чим є сучасна війна, з теперішніми засобами її ведення, з тим, що неможливо взагалі вціліти в таких умовах, ну тому що надвисока точна зброя і повна прозорість поля бою, ну це унеможливлює. Тому така калічність війни і високий коефіцієнт смертності, воно все треба переосмислювати, власне кажучи, і чомусь ось на ці питання, які нам ставить, умовно кажучи, Америка, ну то треба якось під нову дійсність підігнатися і думати, як в ній оптимально виходити з ситуації, а не битися в лекалах ХХ сторіччя і там марити такими поняттями, як там перемога, капітуляція, марш на якійсь там Красній площі чи ще десь. Ну, тобто це в кінах таке буває. Так? В 21 сторіччі, ну, воно такого прецедентів нема. Усе це от чомусь генерал Залужний на це більше, знаєте, реагує, ніж усі ми. І тут, ну ось я би ним відповідав на всі запитання. Потрібно все ж таки, відповідаючи на питання, що далі в умовах, коли, ну, не прозирається переможний варіант взагалі в таких класичних розуміннях, ну, треба все ж таки переосмислювати. Це робить, ну, генерал Залужний робить це як аналітик війни, як експерт війни, так? Ми, я думаю, суспільство теж маємо це рефлексувати і ці новітні, якби новітню картину війни, новітню природу війни, ну, якось підганяти під дійсність і вже там якісь ККД шукати, бо воно інакше, ну, знаєте, це теж вже дійсно виглядає доволі безвідповідально. От, власне кажучи, такі роздуми. Роздуми про 100 днів. От бачите, 100 днів ставиться питання, і кожен по-різному відповідає. Я запропонував варіант бачення війни від ікони війни. Я свідомо таку даю епітет для генерала Залужного. А кожен хай собі, зрештою, робить свої висновки, до чого, власне кажучи, я і щиро заохочу.
100% мінус ККД – це рівняється життя людей, військових і не тільки військових, також цивільних. Ми це розуміємо. Погані умови припинення війни ніби є хороші, бігме, ви так написали. Про ваш відеоблог поговоримо і про останнє відео. Як ви особисто оцінюєте можливість компромісного миру? Якими можуть бути його межі без втрати державності?
Ну, власне кажучи, компромісне припинення війни є єдиним робочим зараз. Ну, те, що нам якраз найбільше не подобається, бо Америка саме його запропонувала. Від Америки пролунало компромісне рішення по війні.
І тут я би хотів сказати, що тут абсолютно нічого нового. Якщо ви вже згадуєте мій останній відеоблог, то в ньому я якраз і проводжу такий стрибочок, то не в Другу світову і не в першу, а раптом 2019 рік.
Угу. З 19.
Та 5 років тому було того, люди, схаменіться, що забули вже всі. В Україні переміг кандидат у президенти в 2019 році, який тоді на щит і на стяг взяв усі ті ідеї, які в 2025-му Трамп реалізовує. Такі як прямі переговори з Путіним. Це є аналог у 2019-му чого хочу подивитися в очі Путіну. Дивляться. У 2019-му сказали, що війна закінчиться тоді, коли треба просто перестати стріляти. Це цитата кандидата в президенти, який тріумфально переміг з позначкою поза 70% голосів. Ну так чому тепер дивуватися, що ту саму ідею «перестаньте стріляти» реалізовує Трамп у 2025 році? Він же ж реалізовує те, за що українці проголосували поза 70% у 2019-му. Так само зараз всі ідеї по припиненню війни, тобто стану на коліна перед Путіном, лиш би не гинули прості люди. Прошу згадати, це Трамп казав у 2019 році чи хтось інший? Ну от, розумієте, оця вся, розумієте, це є насмішка історії.
Хтось інший.
Я взагалі історію сприймаю як таку, знаєте, як нас така францовата пані, розумієте, така стервозна, яка постійно, розумієте, так пір'їнкою лоскоче всі такі, знаєте, найалергічніші місця, щоб, знаєте, вся шкіра вставала. Якраз тому, що в 2019 році всі ті ідеї, з якими переміг кандидат миру в Україні, в 2025 році реалізовує президент миру. Ну, правда, Сполучених Штатів Америки. Тому, розумієте, це теж така доволі дика ситуація, коли люди ображаються і дуже погано реагують на пропозиції, які, в принципі, то є повним і дослівним відтворенням всьої риторики, всьої передвиборчої кампанії, всіх обіцянок і всіх бачень, всіх візій, які перемогли в Україні в 2019 році. Тому що в 2019 році переміг не кандидат перемоги, не кандидат війни, не кандидат, що зараз мусимо зібратися духом і відвоювати території. Переміг абсолютно протилежний кандидат, який казав, зійдемось посередині.
От, власне кажучи, коли Трамп в 25-му році пропонує зійтися посередині, ну то це, вибачте на слово, не є неологізм Трампа, придуманий ним позавчора, це є дослівне цитатне повторення лозунгу 2019 року, причому в країні жертв. Ну, от, власне кажучи, і все. І це треба пам'ятати. І тому, коли йде реакція негативна на всі такі, як ви кажете, цитуєте, компромісні рішення війни, ну то треба розуміти, що, по-перше, вони від нас лунали в 19-му році і вони перемогли, ну а інших не доводиться якби мати. Ну, якби в нас був вибір між, знаєте, там, такою тріскучою, помпезною перемогою, до якої вже ото півкроку лишилось, ну, ще би можна було думати. Ну, але ситуація і світова кон'юнктура, ну і зрештою реальність зовсім інша. Тому просто треба в анамнезі все мати, а в динаміці нічого дивного ви й не побачите.
Пане Остапе, я впевнений, що наші радіослухачі напишуть в коментарях щось на зразок, але війна почалась в 22-му, це новий фактор.
Ну, та війни до того не було, правда. Ну, тобто, в нас така була, знаєте, у нас раптом про Крим згадали в 2024-му, сказали, ні в якому разі.
Я знав, що ви так скажете.
А то, що вже 10 років Крим анексований, і в анексованому Криму вже, ну, діти 10-річні, паспортизовані русські вже, то якби це якби щось всі забули. Звичайно, ну, ми розуміємо, що повномасштабне вторгнення багато що змінило, але воно є лише завершальним епізодом війни, яка була до того. Може, для тих, хто жив, розумієте, на дві страни, як весь вечірній квартал, може, і не було війни. І для них війна настала 24 лютого. Ну, вибачте на слові, вона в новітній історії триває вже з 14-го року, а в історичній перспективі 300 років уже як. Тому, вибачте на слово, ну, це теж таке пояснення, знаєте, може, хто мислить взагалі історію, от, знаєте, від нині до нині в режимі рибки гупі. Ну, знаєте, пам'ять там 3 секунди, хоча науковці сперечаються, що то неправда, що вони трохи більше пам'ятають. Ну, то одна справа, але насправді воно, повномасштабне вторгнення, лише увиразнило справжні наміри Росії, яку адвокатував вечірній квартал всі ці роки. Ну, бо тому що була дружба з Росією, був русський язик, були гастролі в Росію, був бізнес в Росії, був продаж кінопродукцію в Росії, був КВН спільний з Росією і всякі франшизи. Тому, ну, знаєте, хто це пам'ятає, то тому все і так зрозуміло. Ну, а хто не пам'ятає, то, звичайно, все спише на вторгнення, яке все раптом поміняло, і вчорашніх, вибачте на слово, каких разниц, перетворило у великих суперпатріотів, але тільки, вибачте на слові, чужими життями. Ну, то це теж має якийсь певний чинник, і це теж треба брати до уваги. Ну, для розумних людей це не є проблемою. Розумні люди знають, інтелектуальні бачать картину цілою. А хто не бачить, той так може, знаєте, в засаді сидіти десь там тихонько. Ну, то це теж, зрештою, вибір.
Яку реакцію ви очікуєте від суспільства на порівняннях ідей Зеленського в 2019 році і Трампа в 25-му?
Жодної. Жодної. Суспільство наше настільки є незріле, інфантильне. Ну, взагалі-то я, коли сталося в 19-му році все те, що сталося, я якось, знаєте, так, вибачте на слові, то може так не дуже не буде приглядно звучати, але зрештою це є термінологія і Івана Франка, і інших письменників. Знаєте, вони насрали в рояль і сховалися в кущі. Оце зробили 73%. Наробили ділов, наробили просто насмішку над собою. Пізніше тихонько в кущах, і хто має відвоювати це все? Ну, та ж не вони. Бо що, знаєте, яка їх разниця? Ну, я знаю батальйон «Свободи» на фронті, я знаю цілі батальйони від Європейської солідарності, я знаю батальйони від інших політичних сил, але батальйону від «Слуг народу» я ще не спостерігав, знаєте, ніхто. Тому, знаєте, тут теж таке питання. У мене немає жодних ілюзій щодо здатності типового, інфантильного, неосвіченого, сплебеїзованого так званого ізбірателя хоч якось прокладати нитку між своїм голосуванням в 19-му році і війною в 25-му. Ну, тобто, цієї нитки, в принципі, ніколи не було. Бо вони ж кажуть, в рояль і в кущі, а там далі хай от, наше діло щось зробити, а там далі посмотрим, куди пойде. От коли воно пішло туди, куди пішло, про що давно всі попереджали, всі розуміли, як працює ворог, на послаблення України, і тут вибори в 19-му році прекрасно цьому послужилися. Тому в мене немає жодних сподівань, що якась значна така левова частка наших сограждан здатні якось взагалі хоча б пам'ятати, за що вони голосували, і за кого вони голосували, і з якими ідеями йшли в 19-му році голограми, просто казкові персонажі з телефільмів, ну, які пересіли з ровера на ленд-ровер, правда. Ну, пам'яті немає абсолютно, і для них, я думаю, для тих, які приклалися до цього, в принципі, ніколи питання так не стояло. Якось проводити аналіз своєї політичної електоральної поведінки, брати на себе політичну відповідальність, те, що робить зрілий виборець або зріле суспільство. У нас воно далеко таким не є, у нас простіше все ж таки бути жертвою і захоплюватися, звичайно, переродженням. Просто переродженням. Була одна людина, потім така клац, і просто На світ явилася зовсім інша людина з протилежними взагалі поведінками, ніж було це до 22-го року. Тому, ну, тут кожен, знаєте, хто, я ж кажу, хто бачить ширше, той бачить. Хто сидить вузенько в щілині, той там і буде сидіти вже до кінця.
Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.